Вітаю! Сьогодні я вам розкажу про свою сонячну електростанцію, з чого вона складається, скільки генерує і скільки вже згенеровано з моменту встановлення. Встановлював її приблизно 3 тижні назад, самотужки, мені допомагав друг. Зараз у нас на дворі 14 грудня 2024 року. Як бачите, панелі всі у снігу. Ну, не так в снігу, як трошечки обмерзлі. Відео розділено на тайм-коди, так що, якщо вас цікавлять тільки цифри, можете переходити зараз до цифр. Розпочнемо з обладнання. Воно в мене встановлено в шафу. Тут вже було змонтовано щитову, і для мене це було оптимальне місце розташування. Так як я проживаю у квартирі, кращого місця для цього не знайшов. Інвертор це Deye, однофазний, моделька Sun 6K на 6000 Вт номінальної потужності. Батарея літій залізофосфат, теж Deye, модель SE05G Pro B, 5 кВт ємності. До інвертора під'єднано 15 панелей фірми Jinko Solar на 585 Вт. Вони розділені на два поля. Перше поле знаходиться на будинку, там 7 панелей і направлені на південний схід. Інше поле на гаражі, там 8 панелей, направлені на південний захід. Зараз я вам покажу детальніше, як це все виглядає. Перший стрінг з 7 панельок встановлений на даху будинку. Дах орієнтований на південний схід. Зараз ви бачите фото з дня встановлення панелей. Відео я зняти не зміг, тому що вихід на дах знаходиться з північної сторони, там зараз лежить сніг, і я боюся звідти навернутися. Це друге поле. Воно складається з 8 панельок, встановлених на гаражі. Дах гаражу орієнтований на північ, тому я змушений був будувати отакі трикутники і направляти панельки на південний захід. За вікном 11 година 12 хвилин. Батарейка заряджається. 1 кіловат 170 Вт. Зараз лізу в батарею.
Будинок споживає 260 Вт, а панельки наші генерують 1523 Вт. Один стрінг, той, що направлений на південний схід, зараз видає 1348 Вт. Інший, той, що на південний захід, на нього зараз сонечко не потрапляє. І він все ж таки щось видає, там 176 Вт, 175, як бачите. Сьогодні вже згенеровано 2 кВт. У нас 12 година 43 хвилини. Сонечко світить вже на інший стрінг. Він в мене взимку трошки затіняється, тому ось такі цифри. 977 Вт на одному полі, 1280 на іншому. Сьогодні вже згенеровано 4 кВт 200 Вт. 13:59. Станція генерує 960 Вт. Одне поле генерує 464 Вт, інше 440, 450 по-різному. Ну, плюс-мінус одинаково. Згенеровано вже 6 кВт 100 Вт. Так, 16:03. Як бачимо, панельки вже майже нічого не генерують. 13 і 10 Вт відповідно. За сьогодні згенеровано 7 кВт 100 Вт. Я думаю, це дуже хороший показник, як на середину зими. Взагалі можна було більше, напевно, але квартира просто не споживала стільки електроенергії, скільки могло дати сонечко. Якщо вас цікавить додаткова інформація по моїй СЕС, і у вас є додаткові якісь запитання або вам потрібні відеоматеріали, будь ласка, пишіть в коментарях під відео. Ставте вподобайку і підписуйтесь на канал.